Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу. Вітаю вас у своєму маєтку. Сьогодні вихідний, неділя, погода причудова, на дворі тепло, сонечко, легкий вітерець. Погода для відпочинку. І ось я зараз сижу на гойдалці і спостерігаю за зимнім пейзажем. Хоча не назвеш його зимнім пейзажем, адже снігу немає. Ну і щастя, щастя, що його немає. На дворі тепліше, дощі проходять, волога потрапляє в ґрунт, рослини не так страждають на морозі. Плюсова температура – це класно. Ну, дай Боже, щоб у нас була така нормальна температура, щоб у нас росли екзотичні рослини, такі як хурма, інжир. Бачите, персики, абрикоси у нас вже давним-давно ростуть, а коли ж вони мерзли в дитинстві, я пам'ятаю, їх і не садили, абрикос, бо вони всі обмерзали. Персик колись мій дідусь посадив, то він його і укривав, і обмотував на зиму. Ну, кінчилось тим, що він все-таки змерз. Зими були люті, з великими снігами, з великими морозами. Снігу було так багато, що зараз уже, значить, тільки в казці, ото, як якийсь фільм дивишся, то згадаєш. Кургани вище тину, такими воротниками понадуває, а потім, як він уже уляжеться, сніг, і трошки пришерхне, то по ньому й ходить можна, але можна було й провалитися аж по шию у тих курганах. Ну, в общем, нормально було, гарно було. Зима, зима, зима. А дома тепло, гарно, затишно, мама, тато, дід, бабуся, ну, все так, як і треба. Зараз залишились тільки спогади, і зовсім нова погода, зовсім інша, зовсім інша. На нас, як виявилося, впливають Ла-Ніньо і Ель-Ніньо, здається, так. <laughs> Ну, в общем, треба подивитися, як ці <clears throat> течії в Тихому океані, в Атлантиці називаються, бо я забула. Не буду про це говорити, треба почитати. Але, як результат, у нас <clears throat> температура плюсова. Чесно говоря, і не хочеться мінусової.
І радієш за те, що і <clears throat> тваринам, і синицям, і пташкам, і різним там зайчикам, лисичкам є що погризти, є що знайти, є що чим поживитися. І наші рослини теж більш-менш нормально зимують. Ну, пройдемо, подивимося, що тут навколо росте і як воно виглядає. Так от, що ж тут у мене росте? Восени в нас було дуже багато роботи в хаті, і ми не встигли тут позагрібати. Ну, в общем, це воно зараз так виглядає. У мене тут роза, троянда, яка називається Господи, вискочила, <laughs> як вона називається? Голуба троянда Індіголетта. От. Ну, от вона плетиста. Але на плетисту не схожа, бо після пересадки я її привезла з дому сюди. Вона приживається і поки що невелика. Я ще її обстригла. Ну, будемо бачити, що там буде весною. І вон там ще одна друга теж є. Також самого розміру приблизно, як і ця. Ну, а тут, а тут туйки і ряд лаванди. Можливо, з тієї сторони стану, і так краще буде вам все це зняти. Ось так. Троянди прикриті чорнобривцями. Ну так, чисто символічно, трошки прикрила їх. Ну, а тут ряд нарцисів, їх не видно, принаймні я їх не бачу, і піонів. Будемо бачити весною, що тут зійде. Ну і півники, чи іриси, інакше кажучи. Тут у мене росли ще півонії і нарциси. Ну і скажу вам, росли, бо тракторист, якому я довірила <laughs> Переограв це все діло. Ну, в общем, сама винувата, треба було контролювати. Так що нічого нарікати зараз. Так що тут у мене були і нарциси, і півонії, і троянда. Ну, троянду я знайшла, там рештки її, то я пересадила в друге місце, побачимо, чи вона прийметься. А всього іншого немає. Ну, можна нове буде посадити. Я не дуже розстраюсь по цьому поводу, але розстраюсь тому, що треба контролювати. Я це знаю, але довірила. Ну, ось тут ви бачите, магонія прийнялася. Три кущі магонії. От. І отак у мене в садочку, ну, вибачте, не загребано, <laughs> не встигли ми. А тут ще виноград, який треба обрізати. Ну і до ума доводить стіни в хаті, хоча вони вже ж общекотурені, але ще ми їх до кінця не зробили. Бо міняли підлогу, обкладували плиткою там. І теж це зайняло масу часу і все інше не встиглося робити. Ну, ось тут ще підготовили один участочок для посадки рослин. Ну, поки що я планую. Ну, тут перегною багато на цій місцинці. Думаю, буде рости. От. І тут така у нас опорна стіночка, яка мені дуже подобається. Придумаю щось. Ну, а поки отак. Сумнувато, бо на дворі зима. Зима із плюсовою температурою. Тож, всім бажаю мирного неба над головою, квітучої, теплої, мирної весни і неодмінно всім здоров'я. Ну, а на цьому до побачення. Не забудьте поставити уподобайку, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, заходьте в гості. Можна дивитися попередні відео, у яких я розповідаю про своїх троянди, гортензії, інші квіти, які в мене ростуть в саду. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталя. День закінчується, сонечко сідає, за лісом сідає.
І скоро на землю спуститься вечір. Всім мирного вечора і тихої ночі.